Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося його думки. Що він думає про вас? Три варіанти, три камінчика. Ось такий зелений. Такий світло-світло-зелений, так? Да? Я називаю його зеленим, не знаю, такий колір дивний. Цей такий типу, знаєте, як не знаю, чи вам видно, фіолетовий він більше іде. І такий молочний. Ось таке сердечко молочненьке. Обирайте. Або один, два, три. Або перша, друга, третя позиція. Час від часу міняйте позиції. Так? Поки я буду зараз розкладати, нагадую, що я вам дуже вдячна за те, що ви тут, за те, що ви лишаєте коментарі. Ставите свої реакції, пишете, підписуєтеся та, і стаєте спонсорами за бажанням. Хто може, хто хоче. Та. Так, перший варіант і такий от камінчик типу зелений. Дивимося, що тут у вас? Дивимося на колоді 78 дверей. Думаю про вас. Ну, дивіться, він тут, як наосп іде. Він вас не розуміє однозначно. Ще, можливо, якось, знаєте, хаотично рухається в ваших стосунках. Ну, ви дуже різні. Він, як внизу, ви наверху. Да? Різний якийсь у вас соціальний статус, різні погляди на життя. Ви більш виважена особистість, ви розумієте, чого ви хочете Стабільно. можливо, у вас є діти, можливо, є минуле, або це ваш чоловік, да? а ви... але ви сильно різні. Він можна сказати, знаєте, як живе на авось, як прийдеться, ви хочете жити. Стабільно. Також це може означати, що ви хочете сім'ї, на яку він ще ніяк не наважується. Або стабільність у вашій сім'ї. Ну, ви тут відповідально особистість виглядаєте, а він ось більш такий. О, декілька карт зразу. Ну, місяць у нас. Да, ви ніби потребуєте якоїсь його допомоги. Можливо, ви вагітні. Да? Тут карта луна у нас іде, і тут вагітна жінка. Ви ніби хочете, щоб він вам допоміг, а він або не знає як, або не може, так? Да? Що він думає? Що вам потрібна допомога якась. Що він ще думає? Ну, дивіться, що тут робиться, да? тут вогонь, тут вогонь, щось рушиться. Можливо тут. Мужчина ззовні вам має якось допомогти, або може бути, що ви ще не знайомі, і хочете знайти мужчину, який допоможе вам, порішати якісь ваші питання. Мужчина може, як не, не хотіти брати цю відповідальність. Ще може бути, якщо у вас сім'я, то все рушиться. І ви хочете, ви, ви хочете, щоб він включався, щоб він боровся, щоб він щось вирішував, а він не дуже включається, якщо чесно. Дивіться. Він відвертається, він заморажується. Або мужчина тут не хоче вибір робити. Дивіться, в сторону уходить. Взагалі, раз і в сторону. Тут, знаєте, так, я вам скажу, в критичний момент мужчина оказався ненадійним. Якої це ситуації не стосувалася да, між вами. Що він думає? Ну він тут думає, що він хоче якось відфілонити, да? хоче подальше знаходитися від цієї ситуації. понаблюдати з боку, як це все рішиться. Ось, що він хоче. Наблюдатель у нас вийшов, я сижу. Ну, Звісно, вони всі бояться. А ви виглядаєте, типу, знаєте, о, і це треба зробити, і це треба зробити. Роби вибір, допоможи. І це нормально, ви хочете якоїсь відповідальності, а він з ігри грається. Ну Ось така ситуація випадає мені між вами. От реально, ось така відповідальна жінка і мужчина, який хоче сидіти на дивані, щоб все навколо ставалося саме собою. Кружить мене симіри, знаєте? Ну, давайте підказочку. Я не буду дивитися сильно в майбутнє. Ви самі дивіться, да? вирішуєте. Критичного я нічого не бачу, але в той же час неприємно. Да? Для вас підказочка, що скажуть. Угу. Карта зірка випадає тут у нас і «Рафан». Ну, підказка така, що треба не боятися труднощів брати своє життя в свої руки, не чекати від нього нічого. Ну, дивіться самі, тут навіть когось може програтися і розставання. Токсичні відносини, токсичне ставлення, безвідповідальність. І, можливо, навіть розставання. Ви, типу, тут, знаєте, як виходите в особистий такий ріст, особисте лідерство. Ви робитеся головною в своєму житті. Ви тут, типу, старалися щось, вкладалися ці стосунки, а оказалося не дуже то є і для кого. Ну, ось такий перший варіант. Якщо тут не розставання, не, не у всіх ж програється, так, то ви будете якось паралельно розвиватися. Ви не будете просто ближчим часом просити про допомогу, сильно розтворятися в стосунках, уйдете в себе. Да? Ну, якби і вирішення, я вам скажу, не бачу тут. Поки що не бачу. Але в будь-якому випадку, порада для вас це займіться собою, енергію направте на себе. Ось такий перший варіант. Я вам дякую за увагу. Для особистих консультацій запрошую. Є в описі мої контакти. Так? Ось у нас вже і другий варіант. Я вас вітаю, фіолетовий камінчик. Давайте ж подивимося, яка у вас ситуація. Що тут мужчина думає про вас? Що мужчина тут думає про вас? А, емоційний мужчина пройшов у нас. Можливо, ваш мужчина, да? ну ваш чоловік. Так, тут якийсь перехід на нові стосунки. Тут мужчина навпаки готовий вже брати якусь відповідальність, будувати дім, знаєте, як місія чоловіка, як в по-простому, да? посадити дарево, народити сина. Стати мільйонером до 40, ну це вже так по простецькому І тут мужчина, якби то дозрів до чогось. Ось я вам так скажу: тут мужчина до чогось дозрів, перевести на новий рівень стосунки. Він хоче якусь взяти відповідальність, яку вже давно мав взяти. Ось побудувати дім. От він не знав, як це зробити, був в пліну якихось своїх страхів. Але, можливо, ви навіть тут якось йому таки поставили. Так, карта, це я її трошки упущу. Тут карта суд. Ви, можливо, йому тут або сказали, або пан, або придбав, або він сам дійшов до цього. да Карта суд говорить. Ти вниз або вверх. Прийшов час рішати, і він вибирає вверх рухатися вперед. Робити висновки, приїжджати, якщо він далеко, так? якщо ви переписувалися, ніяк не доходило до зустрічі, він вирішує приїжджати. Якщо ви там завісли на стадії стосунків, то переходите кудись далі, з'їжджаєтеся, отримуєте пропозицію руки та серця, отримуєте якусь стабільність в цих стосунках, в кожного своя. Якщо ви давно в шлюбі чи давно в стосунках, ви отримуєте теж якусь. Якесь поняття того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Що ще він тут думає, давайте подивимося, Що ще? Тут він думає. Дивіться, да? Ну, ви тут його, королева жезлів, богиня, красуня. Дивіться, яка десятка кубків. Ну, Тут шлюб, ось дійсно програється шлюб, щасливий шлюб. Тут щасливий другий варіант. Ви щасливі, тому, що. У вас тут уже мужчина дозрів, ваш мужчина тут дозрів до змін. Не просто так, так? Да? Якщо він робив якісь помилки, бо тут як прощення просить, да? то він буде просити прощення і буде міняти, міняти ставлення своє до вас, буде брати відповідальність. Ви ніби чекали цього кроку від нього. Написати, подзвонити, приїхати, отримати пропозицію. Можливо, ви хотіли переїхати у власний дім, жили з батьками, да? тепер отримаєте звістку про те, що переїжджаєте. Ну, тут однозначно мужчина бере відповідальність свої руки. Давайте для вас пораду подивимося. Для вас порада. Каже, час болю закінчився. Карти дуже так гарно говорить. Да? Час болю закінчився, карта сонце. Все. Порада для вас: приймайте те, що вам дає зараз доля. За, за дверима да, великі зміни на вас чекають, яких ви будете щасливі. Ви просто приймайте це. І знаєте, як ви маєте отримати відчуття полегшення. Ось. Порада така, зрозуміти, що час ваших випробувань закінчився. Все, десятка мечів завжди про це, завжди відболіло. Ви знаєте, я на початку так уже від себе додав. Робила собі карту дня, випадала десятка мечів. Йома, я думаю, ну що ж таке? Ви знаєте, ну шикарні дні завжди не десятка мечів. Шикарні, якісь зміни відбуваються, якийсь рух проходить. Десятка мечів показує, що час якихось страждань, нерішучості, незрозумілості позаду. В класвіці там після десятка мечів да, у вас 10 мечів в спину впадають. І поза вами, поза спиною, знаходиться е, сонце, яке сходить. Все, світанок наступає, ніч там на позаду. Да? От, про що вам порада. От знаєте, прям, можливо, на фізичному рівні сядьте. І відчуйте це. Все, довіртеся Всесвіту, довіртеся змінам. Зміни хороші йдуть. Пустіть їх. Пустіть, Зрозумійте, що це вже кінець випробувань. Ось такий другий шикарнючий варіант. Я вас вітаю. Для особистих консультацій пишіть, будь ласка, дані є в описі. Переходжу до третього варіанта. і такого молочного камінчика. Давайте подивимося, що він думає. Що він думає, що він думає. Так, його думки про вас. Ага, ви ніби знаєте, як трошки віддалилися, і він хоче відновити стосунки. Знаєте, тут ніби якісь були сумніви, чи у вас ще у нього пара ви, чи ні, ви один для одного чи ні? Можливо, була пауза, або просто хтось із вас про це задумався і думав. Так? І тут якісь кроки починаються. Можливо, хтось тут уже в стосунках, але думає і не відпускає минулі стосунки. І думає, що от в минулих стосунках то був дійсно той єдиний. Тут був дійсно він, ну там вас якось не склалися, але ви впевнені, що то була ваша доля. Тепер у вас нові стосунки, ви тепер думаєте, потрібно, не потрібно, або ви в стосунках, навіть так буває, що довго в шлюбі люди знаходяться, а все думають про минуле. Це ви швидше, розумієте, тут мужчина ніби хоче наблизитись до вас. Але ви думаєте, це важче не важче, знаєте? Чи можливо у вас були розчарування навпаки в минулому, і ви тепер думаєте, пускати, не пускати його в своє життя, він чи не він. Тут мужчина, який придивлюється, який думає, дадуть йому шанс чи не дадуть. Ось ось так. Пустять його чи не пустять? Ну, по першій карті, да, по шестьорці пентаклів я би сказала, що він хоче якось. Довіру вашу здобути. Здобути вашу довіру. Давайте далі, дивиться, десятка кубків. Тут або в мене сімейні прийшли, або ця людина вам по судьбі. Головне, страхи забрати і проекції з минулого. І тоді ви будете дуже-дуже щасливі. Мужчина може бути строговатий, такий, да, король мечів, суховатий, і ви не до кінця розумієте, хто він. Якщо це нове знайомство, то ви ще так приглядаєтеся. Якщо ви ж давно шлюби, ви думаєте, немає ніякого вогнику, треба йому чи не треба, так, от таке може бути. Мужчина тут вас бачить своєю половинкою. Я більше бачу чесно сумніви від вас, якісь закралися сумніви. Або у вас було, от я ж кажу, дуже щасливе кохання, ну, навіть якщо з трагічним кінцем. Так? Вони відпускаєте людину, там, рівняєте всіх по цій людині. Або, навпаки, вам так м, наклали, вибачте, за слово в душу, да? ну, наплювали в душу, що ви тепер боїтеся довіряти. Ну, тут про минуле, не про цього мужчину. Тут карта смерті в минулому, хтось вам щось зробив, і ви оце рівняєте. Що ще тут у нас іде? Відкривайте двері. Відпускайте минулого. Ви тут стільки, звісно, завісимості, да? В залежності від минулого. Поясніть мені. Так, да, тут все зв'язано з минулим. Якісь стосунки вас не відпускають, які були в минулому. Добре чи погані? Неважливо. Не ну, вони ще вас тригерять, так? Да? І мужчина. Який про вас зараз думає, він акуратні швидше за все, ну, хоче попасти в ваше життя. Ну, чи пустите його ви, чи ні. Це вже від вас залежить. Ну, такий варіант, давайте я подивлюся, чи варто його пускати. Давайте так. Чи варто, чи він не придасть ваші якісь надії. Ну, дивіться, що зразу так, з ключом і з другим, Ну, звісно, варто. От він як проситься, якщо це ваш мужчина в різних іпостазях він наробив щось і хоче зараз назад, теж можна пускати. Ну дивіться, дайте цьому мужчині. Ой, не хочу карта тут у нас така, як Ютуб до неї поставиться, не знаю. Да? Карта світ. Карта світ. Ну, вона, вона тут є, я її так нижче покладу. Однозначно варто давати йому шанс. Відкривайте двері, відкривайте серце. Мужчина тут хоче бути з вами. Мені карти не особливо показали, що він відчуває, що він хоче, але достойний мужчина іде. Я думаю, що раз таке випадає, значить він закоханий, хоче бути з вами. Ну тому що ви ще сили через карти мені показують, що його треба пустити. Ну, мені не показали, якщо б це був недостойний мужчина. Да? Якби він вас не кохав, він хотів бути з вами. Тут більше навіть я би сказала весь розклад про вас і про... І про пораду для вас. Пустіть любов в своє серце. Вас просять. Відпустіть минуле, дайте шанси да? відкрийтеся чомусь новому. Відкрийтеся, довіртеся. Всі люди різні, да? всі люди різні, не однакові. Не можна сказати, що всі мужчини не однакові, всі жінки однакові. Я так ці стереотипи, чесно не люблю. Ну, тому що, чесно, люди зовсім різні. Як мужчини сплетнічать, одна, не одна жінка сплетнічать не буде. Не одна. А вони, ну, не всі знову ж таки, да? а є такі мужчини, ну просто страшно. Я взагалі такі ці сплетні не любите. Ще як це мужчини говорять, ну, взагалі неприємно. Тому не варто ділити там, казати, да? що всі однакові. І... Всі жінки однакові, всі чоловіки однакові, і так само про стереотипи, що чоловік щось зобов'язаний чи жінка зобов'язана, мене це три гриття вже отак про, про себе сьогодні більше. Да? Е, тому що ніхто нікому нічого не, не з Всі роблять по добрій волі, якщо хочуть це робити, люблять, да? хочеться там, наварити їсти, мужчині хочеться е, заробити. І так само навпаки, мужчині хочеться наварити їсти, жінці заробити. Ну все по-різному. Ось так. Головне не рівняти по-минулому. Можливо, у вас тут стереотипи з минулого тягнуться. Так? Мама казала, він повинен. Ну, Це мамине життя. Маму не да? але це мамине було життя. І не з цими порадами. Світ міняється. Карта світ в кінці. Дуже така е, говірлива. Так? Світ міняється, щось відмирає, щось народжується. Це кругообіг такий. Кругу, кругообіг. І народжується по-новому. Також карта світ, до речі, дуже часто в пораді говорить подивитися на молодь, на дітей, що вони роблять. Ви ж ви знаєте, ви зможете багато там підказок знайти, ось для вас така буде порада. Да? Подивіться на своїх дітей, на чужих, якщо у вас немає, на племінників, да? просто подивіться на те, що роблять діти. Щось візьміть від них. Якесь любопитство, да? ну в кожного своє. Ви зрозумієте, коли побачите це, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Да? Оце така підказочка для вас. Я вам всім дякую за увагу. Дякую за перегляди, за ваші реакції. До нових відео. Па-па!